Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні ми будемо говорити про важливу тему – це наше здоров'я. У студії з нами сьогодні лікар-епідеміолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Віктор Мороз. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Розпочнемо з такої статистики. На Рівненщині за останній тиждень кількість хворих на ГРВІ і грип зросла майже втричі. Шість навчальних закладів, як пишуть наші засоби масової інформації, перевели на дистанційну форму навчання. І справді дуже багато хворих, як серед дорослих, так і серед дітей. Тому попрошу вас прокоментувати ситуацію на Рівненщині і безпосередньо в нашому Рівному.
Ну, дійсно, за минулий тиждень у нас в області зросла захворюваність на грип та інші гострі респіраторні інфекції. Це зросла на тридцять шість відсотків, якщо порівняти з попереднім тижнем. В принципі, це є очікувано, тому що, як правило, після новорічних свят, після того, як діти виходять з канікул, у нас завжди відбувається ріст захворюваності. Але разом з тим, якщо порівняти з попереднім тижнем, я сказав, що це тридцять шість відсотків, це досить високий ріст. Зокрема, у нас по області захворіло дев'ять тисяч п'ятсот, ну, хворих, це перевищення епідпорогу на, на тридцять відсотків. Тому ми очікуємо, як буде далі розвиватися. Ну, зокрема, ситуація за цей тиждень подивимося. Якщо будуть дійсно такі високі показники, то, можливо, буде пропозиція зібрати комісію ТЕБ та ен ес та вводити певні обмежені заходи.
Тобто, які будуть стосуватися не тільки навчальних закладів, а й ще певних установ.
Ну, дивіться, якщо взагалі оголошується епідемія в регіоні, то вживаються певні обмежувальні заходи. Ну, зокрема, наприклад, той самий масковий режим можна, може, може бути введений. Наприклад, в тих самих лікувальних профілактичних закладах, стаціонар, в стаціонарах забороняється прийом відвідувачів до, до хворих. Ну, але найбільш ефективний все ж таки це припинення навчання в школі. Тобто діти переводяться на дистанційну форму навчання, тому що, як відомо, саме діти шкільного віку є рушієм епідемічного процесу по гострих респіраторних інфекціях. До речі, якщо порівняти захворюваність серед дітей з попереднім тижнем, то діти дошкільного, ну, захворюваність серед дітей дошкільного віку зросла на двадцять шість відсотків, а захворюваність серед дітей шкільного віку на шістдесят дев'ять відсотків. Тобто, ну, значний ріст. Тому, я ще раз говорю, побачимо, як буде Яка буде ситуація за цей тиждень, то будуть, ну, вживатися певні заходи.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб прийняти рішення по карантинних обмеженнях, який відсоток захворюваності повинен бути?
Якщо перевищення підпорогу. Якщо перевищення підпорогу вже на третину, ну тоді так, тоді вже, ну, потрібно збирати.
Тобто це е, те, що зараз тридцять шість відсотків практично.
Дивіться, так, але це не можна ніколи робити висновок по одному тижню. Наприклад, наступний тиждень може захворюваність впасти, таке може бути. Хоча мало ймовірно, але може. Тому завжди береться до уваги два тижні, ну, щоб зробити якісь висновки.
Дякую. І тоді наступне питання. Зараз в Україні циркулюють сімнадцять штамів коронавірусу.
Угу.
Велика така цифра. Мені, наприклад, складно уявити, наскільки багато його стало різновидів. І особливо наголошують на новому небезпечному штамі, називають його Дженні, і він вже є у п'яти областях України і навіть на Рівненщині.
Так, є. Я думаю, він не тільки, він, мабуть, в всіх областях України він є, просто завдяки, та, завдяки нашим вірусологам, які, честь і хвала їм, які все ж таки вдалося їм знайти цей вірус.
Не всі встановили, так?
Справа в тому, що взагалі, от ви знаєте, що коронавірус, він же ж відомий ще з дев'ятнадцятого року. І взагалі віруси, так само як вірус грипу, як коронавірус, він має властивість мутувати. І певний час проходить, і певна мутація здійснюється. От таких же мутацій є сімнадцять відомих у нас в Україні. Тому <clears throat> зараз остання нова мутація – це штам Дженні. Він, ну, взагалі хочу сказати, що взагалі за, для населення, ну, загалом, в принципі, це не так важливо, який там суб, підтип того вірусу омікрона. Головне для населення знати, що, що коронавірусом можна захворіти, що треба, і треба вживати заходи, щоб, ну, не захворіти. Тобто мити руки, ну, перше це вакцинуватися, звісно, мити частіше руки, не торкатись брудними руками обличчя, подалі знаходитись від, від тих людей, які кашлюють, пчихають, тому, ну, носити маску в громадських місцях. Ну, певні такі, ну, заходи потрібно дотриматись. А щодо нового цього підтипу вірусу, то він, от він в нас виявлений в місті Рівне, це захворів тридцятивосьмирічний житель міста Рівного, і в нього досить легко пробігало захворювання. Він навіть не був госпіталізований. І взагалі цей вірус не викликає щось, ну, надзвичайно нового чи щось важкого. В принципі, всі симптоми, вони такі самі, як і при грипу, так само підвищення температури, слабість загальна, біль голови, ну таке.
А якщо брати до уваги, що цих штамів, як ми вже згадали, цілих сімнадцять, і він продовжує мутувати, тобто не виключено, що будуть далі з'являтися якісь нові штами, а який з них уже з таких відомих, які мають назви, який найнебезпечніший, і як, як їх розрізняти взагалі?
Так? Абсолютно. Будуть нові штами, так, воно... Ну, дивіться, найнебезпечніше. Дивіться, я ще раз повторюсь, в принципі, для населення це абсолютно не має значення, які Які штамом? Тому що, дивіться, для населення має, ну, кожен громадянин має знати, що, наприклад, якщо він має якісь певні супутні захворювання, хронічні захворювання, наприклад, серцево-судинної системи, дихальної системи, то він має чітко знати, що для нього зустріч з вірусом коронавірусу, чи з грипом, чи іншими гострими респіраторними інфекціями може бути смертельно небезпечним.
Однаково небезпечно.
Однозначно, будь-яким штамом, чи Пріола, чи Дженні, чи, чи тим грипом А, там, наприклад, Каліфорнія, абсолютно це, ну, не має значення. Але він знає, що це може зустріч відбутися, і він має розуміти, що треба робити все, щоб, ну, захистити свій організм. І я ще раз повторюсь, треба перше почати з вакцинації. Ми маємо вакцинуватися. До речі, щеплення проти ковіду у нас є безкоштовні. Проти грипу вакцина є, але вона в аптечній мережі, вона, на жаль, за, за власні кошти може людина придбати.
Наскільки вона дорога і доступна взагалі?
<clears throat> Ну, наприкінці року вона була в межах триста п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, але я знаю, що у нас от завтра має прийти партія вакцини. Її небагато буде, але вона буде вакцина проти грипу для груп ризику, тобто для медичних працівників, для осіб, які мають хронічні захворювання. Тому хто, хто зверніться до сімейного лікаря, так, так, так.
Щоб отримати вакцину від грипу, треба звернутися до свого сімейного лікаря, так?
Можливо, можливо, буде і та доза, яка буде і безкоштовна. Тому можна звертатися
Тому, якщо у вас є хронічні захворювання і ви знаєте свого сімейного лікаря, уклали з ним декларацію, сконтактуйте і поцікавтесь вакциною від грипу.
і вище.
Питання по вакцинації. Ті люди, які вакцинувалися всі попередні рази, там хто двічі, хто тричі, були такі ось у нас цілі хвилі вакцинації. А чи діє ще та вакцина, чи вже потрібно робити нову?
Ну,
Наскільки це має бути масово, наскільки це має бути регулярно?
вакцина, вакцина діє, якщо ви маєте на увазі вакцина проти ковіду, да?
Так.
Так вакцина діє, дійсно, у нас, ну, наприклад, якщо щеплення проводиться вакциною Pfizer, то робиться вакци-, ну, вакцинація з двох щеплень, потім робиться бустерна доза через п'ять-шість місяців, от, і потім проводиться додаткова доза вже чи, мінімум через шість місяців. Тобто, якщо людина отримала перших два щеплення, або одне щеплення, наприклад, вакциною Джонсон, і потім ще отримала бустер, то, в принципі, вона вже має захист проти вірусу. Але треба пам'ятати, що вона має, що людина, яка вакцинована проти ковід, так само, якщо вона вакцинована проти грипу, наприклад, вона може захворіти на, на, на цю хворобу, зокрема на грип чи на ковід. Взагалі завдання вакцинації в цьому, при цих інфекціях – це саме захистити від важких ну, важкого перебігу і ускладнень, і від, відповідно від летальних випадків.
Наслідки.
Тому вакцинація саме захищає від важкого перебігу. Тому, е, ну, от дуже буває часто, що каже, от я вакцинувався, захворів. Ну, але ж ти вакцину-, вакцинований і захворів, і ти вижив, ти ж не, не маєш таких важких ускладнень, ти не помер. І тому, ну, я вже так дуже можливо утрирую, але, в принципі,
Ну, чому ви так дуже зрозуміло пояснюєте?
тому, тому, <clears throat> тому вакцинуватися потрібно. Тому що, ну, якщо дійсно не хочеш померти, потрібно вакцинуватися.
З якого віку можна вже вакцинуватися від коронавірусу і від грипу, про який ми сьогодні вже згадували?
Якщо від коронавірусу, то вже можна від п'яти років вакцинуватися, а від е, грипу, то можна вакцинуватись від шестимісячного віку. Вакцини, тільки там, якщо від шестимісячного віку, це дитяча вакцина. Е, ну, так, в принципі, там, так що можна вакцинуватися, і це потрібно робити.
Дуже радую, що вакцина є, що ми згадуємо період, коли справді було проблематично знайти, всі чекали, мало не записувались в черги, таке було.
Так було. Угу.
То зараз ситуація набагато приємніша, просто потрібно подбати своє здоров'я, хто ще не має щеплення, зробити це. Ще в нас є такі небезпечні теми і небезпечні захворювання, це кашлюк, ось нещодавно про нього знову ж таки згадували, це ще одна загроза здоров'ю. Наскільки він зараз проявляє себе в нашій області, чи є випадки, і наскільки це циклічна хвороба?
Ну, взагалі-то кашлюк досить небезпечна і досить поширена інфекційна хвороба. Зокрема, якщо взяти за минулий рік, двадцять третій рік, то у нас в області було сто тридцять дев'ять випадків. Е, ну, якщо показник на сто тисяч перевести, то наш показник один з найвищих в Україні. По-моєму, нас перегнала тільки Волинська область, ми на другому місці по, по рівню захворюваності на кашлюк.
Нічого собі.
Е, досить високий рівень і м, як найчастіше хворіють діти. Діти раннього віку, діти до року, діти до, від одного до чотирьох років. Це найбільш вразлива вікова група, але е, чому саме вразлива саме ця група? Тому що саме в ранньому віці кашлюк можна легко поставити клінічно. Тому що, наприклад, чим старша дитина чи, е, чи доросла людина, кашлюк клінічно досить важко поставити, тому що це кашель. Ну, кашель і кашель, мало чого людина кашляє. А от коли саме дітей раннього віку, там е, в дитини так звані спазма... приступи спазматичного кашлю. Тобто дитина кашляє, і в неї приступ кашлю такий, що вона ну, не може вдихнути. Вона ж аж синіє дитина, і ну, це досить такий характерний симптом при кашлюку. І тоді виставляється діагноз кашлюк. А взагалі кашлюк, якщо ну, от на початковому, на початкових стадіях, то його дуже Важко, ну, розрізнити, наприклад, від, диференціювати важко, наприклад, від гострих респіраторних інфекцій, тому що кашлюк так само починається з підвищення температури, загальної слабість, може бути там катаральне явище, там нежить може бути. Але єдине, що характерно для кашлюка, що там температура буде невисока. Ну, якби тридцять сім, там, і два, тридцять сім і п'ять, вищої не буде.
І певно, що тривалість кашлю?
І, і потім, і якраз потім через тиждень, то і два, приєднується кашель. І кашель стає спазматичний і нав'язливий. Він дуже досить виснажує дитину, якщо особливо це, якщо дитина, дитина, ну, маленька дитина. Тому о, таке є в нас. І, до речі, хочу сказати, що у нас серед всіх захворілих, які у нас в минулому році захворіли, переважна більшість були не щеплені або не мали чергового щеплення проти кашлюка. То, по-моєму, десь понад сімдесят відсотків у нас таких дітей.
Чи легко ним заразитися, чи він лікується?
Ну, досить легко заразитися, тому що якщо дитина, ну, можна заразитися повітряним крапельним шляхом при розмові, при чханні, при кашлянні.
І що
Досить, та, досить легко. Єдине, що, <clears throat> що є в нас надійний захист проти кашлюка, це вакцинація, ну, щеплення проти цієї інфекції, вона проводиться, вона раніше проводилась по календарю в три місяці, починалась, а зараз проводиться в два місяці, тому що саме чим раніше робити щеплення, тим краще для дитини, то саме чим раніше дитина захворіла, тим, захворіє, тим важче в них буде перебіг. Зокрема, якщо дитина захворіла, то, наприклад, до року, то е, е, ну, один випадок з чотирьох в неї розвинеться пневмонія. Наприклад, серед, наприклад, якщо триста дітей захворіло, то в од-, захворіє, то в одної буде енцефалопатія. І одна дитина із ста помирає. До речі, в нас в минулому році був летальний випадок від кашлюка, померла дитина трьохмісячного віку, яка не була вакцинована. І, і я вам скажу, що це, ну, досить такий м, тривожний знак, тому що, знаєте, в наш час, коли є ну, вакцина, коли є метод, який можна запобігти, вберегти дитину, на жаль, зараз діти помирають від таких інфекцій.
запобігти?
Це, ну, це дуже сумно. Тому ще раз, ну, закликаю, щоб батьків всіх все ж таки вакцинуватися, тим більше вакцина є в достатній кількості, вона є безкоштовна. Е, ну, якщо е, дозволите, ще скажу, що є два типи вакцини проти кашлюка. Вона, до речі, комбінована вакцина. Вона це вакцина ка де пе, яка включає в себе захист не тільки від кашлюка, а ще від дифтерії і правцю. Так от є вакцина сильноклітинна, клітин, ну, сильноклітинна, тобто є для цієї вакцини використовується цільна клітина кашлюку. Тобто це вбита бактерія кашлюка. А от ацелюлярна вакцина – це та вакцина, яка має частинку тієї клітини. Вона, до речі, ця вакцина, вона менш.
А яка краще для дітей маленьких, наприклад?
Дивіться, яка краще. Справа в тому, що ацелюлярна з ацелюлярним кашлюковим компонентом, вона менш реактогенна. Цільноклітинна, то вона більш реактогенна. Але разом з тим, саме, ну, от навіть рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, вона каже, що для країн, де низький рівень охоплення вакцинацією, де є високий рівень, ну, захворюваності, до речі, до яких країн належить і Україна, то для таких країн саме краще робити щеплення саме цільноклітинною вакциною А К Д П, тому що вона дає більш тривалий і потужніший імунітет. До речі, а от в всіх європейських країнах, де немає захворюваності, де, ну, поодинокі випадку кашлюка, там робити щеплення потрібно.
А як вони досягли такого рівня?
Потрібно робити щеплення, потрібно, щоб кожен рік досягати показника не менше дев'яноста п'яти відсотків. І тоді в нас теж,
А для порівняння, які на Рівненщині?
в нас десь, ну, приблизно десь вісімдесят п'ять, по-моєму, відсотків ми в цілому вакцинацію зробили проти кашлюка.
Приблизно.
Тому, ну, ми не досягаємо. То дев'яносто п'ять відсотків ми поки що останні роки, ну, не досягаємо, на жаль. От, тому, ну, треба прагнути до цього, щоб, щоб була у нас така ситуація, як в розвинутих європейських країнах.
Ще хотілося, в, продовжуючи тему небезпечних хвороб і вірусів, згадати за кір. Під час інтерв'ю раніше ви наголошували, що це також циклічна хвороба, яка прогресує через певну кількість років. Давайте згадаємо, коли в нас було загострення такої ситуації по області і коли чекати наступного.
Так. Так, дійсно, для кору характерна циклічність, для нашої області це п'ять-шість років. Якщо так, ну, вернутися в минуле, то нас, ну, по пам'яті так можна сказати, що у нас тринадцятий рік був е, пік захворюваності, у нас був кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого року. І ми, в принципі, плануємо, що, ну, планували кінець двадцять третього, двадцять четвертий рік, можливо, е, можливо, теж буде спалах хвороби. Але хочу сказати, що взагалі захворюваність на кір, так само як захворюваність на кашлюк, вона належить до так званих вакцинокерованих інфекцій, тобто до тих інфекцій, яких можна, якими можна керувати завдяки вакцинації. Тобто, якщо щеплення проводяться, от як я сказав, дев'яносто п'ять відсотків і вище, тому спалахів ми мати не будемо. Е, хочу зазначити, що в минулому році в нас з липня місяця в нас в області проводилась так звана наздоганяюча качап-кампанія проти кору, паротиту та, та краснухи. Е, ми тоді охоплювали тих дітей, які в свій час не отримали щеплення проти кору. Це діти до вісімнадцяти років Кому два, кому одне щеплення було зроблено. І поки що, якби, ну, спалах, який ми очікували наприкінці двадцять третього року, ну, немає. Ну, побачимо, як буде далі. До речі, якщо, ну, не буде спалаху, це буде хороший індикатор, все ж таки, що ми всіх охопили дітей профілактичними щепленнями. Але разом з тим, хочу зазначити, що у нас, нам надходять повідомлення про спалахи кору в різних регіонах нашої країни. Зокрема, от в Одеській області вже за січень було два спалахи кору. От, і що цікаво, що е, е, останній спалах захворіло двоє дітей, так от це з одної сім'ї, з одної родини. Так от ця родина, вона три місяці проживала в Румунії, і вона приїхала з Румунії. І хочу зазначити, що в Румунії з п'ятого грудня двадцять третього року оголошена національна епідемія кору. А Румунія, Румунія поруч.
Так що хто збирається за кордон?
Ну, Румунія поруч, можна не збиратися, можуть і до нас приїхати. Тому ще раз закликаю, що все ж таки, хто не отримав щеплення проти кору, паротиту та краснухи, так само підійти до свого сімейного лікаря і зробити це щеплення безкоштовно. Вакцина є, вакцина якісна і хороша, і, ну, не потрібно зволікати.
Ми вже згадали і за кашлюк, і за коронавірус, і за грип, і за кір. Які є ще небезпечні захворювання, чим ризикують жителі нашої області заразитися і від чого треба остерігатися, оберігатися?
Ну, так, багато є чим, від чого потрібно остерігатись. Разом з тим, от, ну, наприклад, не потрібно...
Найпоширеніші.
Ну, давайте так, не, не то, що найпоширеніше, а яких потрібно остерігатись. Найпоширеніше, я сказав, що це в нас епідпаротит, зараз актуальний грип і ковід, але яких треба остерігатись, це, ну, не потрібно забувати про поліомієліт. Поліомієліт, ви знаєте, що в нас був випадок поліомієліту в двадцять першому році в Рівненському районі. Ситуація може повторитися, тому що в нас все ж таки є діти, які не мають щеплення проти поліомієліту. Це найбільше таких дітей в Сарненському районі, де досить багато сіл, які, ну, мають до, ну, високий рівень
Не прийняли ще рішення зробити щеплення.
та великий рівень відмов від щеплення, і це впливає на, на, ну, на показники щеплення. Так само не потрібно забувати про такі інфекції, зокрема, як правець. Ну, правець взагалі і раніше був, це не була якась інфекція, яка буде масово. Завжди правець він був подібний на якийсь нещасний випадок, ніж на інфекційну хворобу. Але вони, ну, зазначу, що в нас був випадок, останній випадок правця був на, на Кореччині, захворіла дитина, яка, до речі, гралась на подвір'ї і просто впала, подряпала коліно. І от в рану попав збудник правцю, і дитина досить важко його перенесла. Вона була досить тривалий час в реанімації, знаходилась в обласній дитячій лікарні, але, слава Богу, вона, ну, вижила. Але взагалі хочу сказати, що якщо взяти нашу статистику за двадцять останніх років проти, ну, по захворюваності на правець, то у нас, по-моєму, було тільки дві дитини, які захворіли, а то всі хворіли дорослі. Так от всі дорослі, які хворіли, вони всі померли.
Страшна статистика.
Жод, жодний дорослий не вижив, на жаль. І як пам'ятаю, от, наприклад, останній випадок дорослого, який був, ну, як він е, поранився, він просто їхав на велосипеді. І з велосипеда злетів цеп і поранив йому ногу. Він, ну, не звернув уваги, так само помив ногу, пробив ту рану, ну і все. І захворів на правець, і, на жаль, його не спасли.
А які перші симптоми при цьому? На що потрібно терміново звернути увагу?
Е, дивіться, взагалі правець чим небезпечний, тому що він має е, спазм м'язів таких, спазмує там, ну, челюсть, ну, якби видно, що щось не так спазмується, тому зразу треба звертатися до лікаря. І взагалі, якщо якась травма, і ви знаєте, що ви не маєте щеплення, або не пам'ятаєте, чи зробили щеплення проти правця, зверніться до лікаря, до травматолога, хай, хай зроблять щеплення, якщо ви його не зробили.
Тобто, якщо відразу зробити щеплення?
Ну, там, даже, там дається певних там, десять днів, можна не відразу зробити, але час дається, тому що правець він не так швидко розвивається, він, ну, ще є час для людини.
А наскільки швидко він проявляється від поранення, наприклад?
Він може досить, наприклад, через декілька, наприклад, дванадцять днів, ну, не, не так, що зразу на другий день, але тиждень-два може пройти, тільки тоді можуть з'явитися симптоми.
Тоді є надія, що не закінчиться так трагічно.
Е, так, так. Ну, потрібно, в будь-якому випадку треба звертатися до лікаря, але пам'ятати, що, е, ну, дивіться, завжди треба пам'ятати те, якщо, ну, всяке може трапитися. Наприклад, може трапитися і, ви знаєте, що і от багато, ну, у нас працюють на присадибній ділянці, е, роблять якісь там, ну, з землею, з землею працюють. Все рівно якесь дрібне поранення може бути, і тим більше для правця характерна рана така, ну, якби колота. Вона якби, ну, наприклад, вколовся чимось, наприклад, чи, і воно зразу, та рана затягується. І оце саме, коли рана затягується, там створюються анаеробні умови, тобто відсутність кисню, і тоді правець розвивається. Коли відкрита рана, там правця не буде. Тобто є доступ кисню, якщо є доступ кисню до рани, то правець не розвинеться.
Дякую за таку професійну інформацію. Справді дуже цікаво і важливо це знати. Буквально маємо ще хвилинку. Я хотіла уточнити за щеплення для військових, адже це люди, які мають високий ризик поранення і загалом багато хто перебувають в тяжких умовах.
Так.
Чи в цьому напрямку є якісь кроки, які спрощують там, чи система щеплень, чи вакцинація доступніша?
Ну, ну дивіться, всі, взагалі-то всі дорослі повинні отримати щеплення проти дифтерії правцю кожні десять років. І цивільні, і військові. Вони мають отримати... Е, немає, ні, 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 немає.
Тобто окремих якихось преференцій нема?
Якщо, наприклад, ви отримали травму, але щеплення ви зробили більше, ніж п'ять років, тому робиться додаткове щеплення ще. Тоді так. А так, в принципі, кожні десять років мають робити щеплення. І тому хочу ще зазначити, що, якщо у нас є час, так само досить небезпечна хвороба є така, як дифтерія. Ми про неї вже забули, але колись в дев'яностих роках у нас була епідемія дифтерії, цілими селами хворіли, і навіть на Старівенщині були летальні випадки. Зараз, на велике щастя, у нас немає таких випадків. У нас, ну, останній випадок, по-моєму, був у дві тисячі сьомому році на Радивилівщині.
І тому, але зараз в Україні почастішали випадки, зокрема, був випадок в Київській області, де старша жінка померла від дифтерії. Тому теж треба не забувати, що потрібно все ж таки вакцинуватися. Дифтерія правець – комплексна вакцина.
Навіть якщо ми забуваємо про хвороби, вони нікуди не діваються.
Вони нагадають про себе, якщо ми про них забудемо, так.
Дякую за розмову. А на завершення кілька слів для наших глядачів-слухачів. Вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал і слухайте аудіоверсію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT. Пане Вікторе, прошу.
Ну, всім гарного і вдалого дня, і вакцинуйтесь, дбайте про своє здоров'я.
Дякую вам. Нагадаю, що з нами спілкувався сьогодні лікар-епідеміолог Віктор Мороз і я, ваша ведуча Наталя Демидюк. Бережіть своє здоров'я, вакцинуйтесь, не хворійте, вірте в перемогу в Збройні Сили України. Побачимось, почуємось.